Я просто на це все намагаюсь дивитися глибше, тому що вони весь час верещать про якусь, про якусь гомофобію в Україні. А яка ж гомофобія, якщо у них свої клуби, де вони виробляють все, що хочуть, навіть, навіть в день жалоби, то те, що не дозволяють собі звичайні люди.
А тепер дивіться момент в тому, що, буду чесним, я в Канаді. І тут набагато більше гомофобії, ніж в будь-якій країні, в тій, що я був, із дев'яти країн, в тих, що я був, тут давлять, просто давлять. Типа, як знаєте, як е, люди, з якими працював, працюю, і вони говорять, я не люблю, я не хочу, я не буду. А чого? Він гей, він гей, я не хочу. І він, і він правий з однієї сторони, а з другої сторони, чому він не правий? Бо він якоїсь другої орієнтації, він любить хлопців. А як мені працювати з тим, хто буде дивитися на мою жопу, коли я нагнусь?